Ви тільки гляньте, який пушечний дитячий мотоцикл ми для вас маємо. Це пітбайк. Пітбайк Asix сто десять. Прикольний, недорогий, якісний пітбайк. Пітбайк, який коштує усього дев'ятсот шістдесят доларів, але при цьому він надзвичайно прикольний і потужний. Якщо ви хочете купити дитині якісний пітбайк, то ваш вибір має бути саме цей пітбайк. Чому, запитаєте ви? Тому що він має електричний стартер. За дев'ятсот шістдесят доларів можна придбати таку малютку, яка має кікстартер, електричний стартер, який дуже прикольний і якісний. Він також, як і Кайо, має такий дуже прикольний пластик, який можна згибати як угодно, але гляньте на ці спицовані колеса. Він зроблений просто максимально якісно або з закосом під якість. Е, такий пітбайк по наявності в нашому магазині і може бути відправлений вам новою поштою. Він на колесах дванадцять чотирнадцять, він має висоту по сидінню орієнтовно сімдесят-сімдесят п'ять сантиметрів, нам треба це перевірити. Е, і може бути доставлений вам новою поштою у флетбоксі. Він ідеально ляже у флетбокс. З нього демонтується тільки кермо, він завантажиться у флетбокс і поїде. Поїде вам, де б ви не знаходились. Якщо вас зацікавить такий пітбайк, будь ласка, зверніться до нас. По наявності він є поки в кількості одна штучка. Вартість дев'ятсот шістдесят доларів, пітбайк Asix сто десять по наявності.